Протягом наступних тижнів можливий мир в Україні, але українці повинні змиритись з територіальними поступками. Це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. І тут я б хотів, щоб йому нагадали, як і всім, хто забув, про історичний моментик, як Мюнхенський договір тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли Франція та Великобританія домовилися з нацистською Німеччиною та дозволили їй анексувати частину Чехословакії. І так, вони заявляли про те, що для того часу був створений мир. Але що було далі? Через рік почалась Друга світова війна. Тому важливо розуміти, на жаль, історія повторюється. І допускати, що Рашистська Федерація може зупинитись і не піде далі, це бути, ну, буквально хворою людиною. Все очевидно, рашисти не хочуть і не будуть зупинятись. Допомога, яку отримує Україна, порівнюючи з ленд-лізом, який був, по суті, проти нацистської Німеччини, ну, ця допомога смішна, її недостатньо. А мир з Російською Федерацією, він просто неможливий. Це буде відтягування неминучого кінця, як і було з нацистською Німеччиною. На жаль.